Заради сталого миру українські громадські діячі закликають світ до перемоги над агресією Росії. Після СЗЧ народні депутати працюють над подовженням терміну добровільного повернення на службу. Житло стане доступним. У Верховній Раді ініціюють реформу житлової політики. Понад 160 українських громадських діячів оприлюднили відкритий лист до світових лідерів із закликом до справедливого припинення війни та сталого миру. У зверненні автори, серед яких правозахисники, науковці, митці, релігійні діячі та народні депутати, зазначають, що агресія Росії є частиною її стратегії зі знищення світового правопорядку. Автори звернення підкреслюють, що війна для України – це не тільки боротьба за виживання, а й зіткнення між демократичною політичною системою та авторитарними амбіціями Російської Федерації. У листі йдеться також і про те, що будь-яке заморожування конфлікту лише зміцнить РФ і поставить під загрозу безпеку України, Європи та світу. А поступки без належних гарантій безпеки можуть спричинити глобальну нестабільність, створивши прецедент для інших авторитарних режимів. Тож міжнародна спільнота має об'єднатися, аби не дозволити агресору диктувати умови, адже перемога України – це символ сили світової демократії та сталого миру у майбутньому для України, Європи та світу.
Є велика вирогідність того, що в 2025 році будуть мирні переговори. Ось це звернення якраз таки донести до наших партнерів інформацію про справжні плани Путіна і про неможливість розторговувати території України в угоду того, щоб якось утихомирити чи умиротворити імперські амбіції, імперські апетити Путіна сьогодні в Україні.
Захід знову може спокуситися політикою умиротворення чи задобрення зла. Народні депутати з усіх фракцій звернулися до лідерів західного світу з проханням не задобрювати, не умиротворювати зло, а дотискати, показувати, що демократія вчиться на власних помилках, в цьому вона сильна.
Парламентарі Великої Британії, Німеччини, Польщі та країн Балтії звернулися до Великої Сімки та закликали передати Україні заморожені російські активи. Це 300 мільярдів доларів, які офіційний Київ може залучити на закупівлю зброї для ЗСУ. А переказ Україні щонайменше 3 мільярдів доларів, які зберігаються на рахунках Великої Британії, надішлють чіткий сигнал щодо стратегічної рішучості та допоможуть запобігти майбутнім конфліктам, вважають європарламентарі. У свою чергу британські депутати закликали свій уряд розробити правовий механізм передачі цих коштів Києву. Ухвалення відповідного закону стане прикладом для інших країн, вважає голова комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко.
За його словами, конфіскація та використання активів РФ гарантує, що Росія таки заплатить за злочини агресії проти українців.
Це країна, яка могла би дати приклад іншим країнам Європи, в тому числі Бельгії, де знаходиться чимало російських активів, з тим, щоб врешті-решт передати Україні всю загальну суму 300 мільярдів доларів. Важливо мати політичну волю. І з мого погляду, цей лист, власне, в ньому йдеться про заохочення Великої Британії стати прикладом такої політичної волі. Йдеться не про гроші платників податків країн Європи, а про російські гроші.
Термін добровільного повернення на службу після самовільного залишення частини можуть продовжити. Це питання, а також механізми повернення наразі є предметом спільного обговорення у профільному парламентському комітеті. До процесу повернення військовослужбовців планують активніше залучати рекрутерів із успішних бойових підрозділів. Відповідно до чинного законодавства, військові, які вперше самовільно залишили свої частини чи місця служби, щоб уникнути кримінальної відповідальності, мали повернутися до 1 січня цього року. З ними передбачено також поновлення контракту та всіх відповідних виплат. На початок грудня 2024 року 8 тисяч осіб добровільно повернулися на службу. Загалом від початку повномасштабної війни Офіс генпрокурора зареєстрував майже 60 тисяч кримінальних проваджень за фактом самовільного залишення частини та близько 30 тисяч за фактом дезертирства.
Я думаю, що парламенту слід напрацювати пропозиції спільно з військовим керівництвом щодо продовження такого терміну. Бо не всі військовослужбовці, які перебувають в СЗЧ, знали про звільнення від кримінальної відповідальності, в них різні обставини. Потрібно встановити їх місце перебування, провести з ними додаткову розмову.
Все ж таки продовжити на місяць або на два таку можливість, але це точно не буде постійним підходом, тому що все ж таки СЗЧ, самовільне залишення частини – це кримінальний проступок.
Житло для українців стане доступнішим, кажуть парламентарі, адже ініціюють реформу житлової сфери і планують задіяти лояльні фінансово-кредитні механізми для придбання нерухомості. Це, зокрема, пільгова іпотека, компенсація частини вартості житла державою або муніципалітетами, фінансовий лізинг, державно-приватне партнерство для будівництва доступного житла та створення житлових кооперативів. Житло можна буде отримати у тимчасове користування як службове або взяти в соціальну оренду.
Таке житло приватизувати не можна буде, бо воно надаватиметься лише на певний час і на певних умовах. Кошти виділятимуться громадою із спеціального револьверного фонду, який надаватиме поворотну фінансову допомогу співвласникам житлових будинків. А повернуті ними кошти далі будуть використовувати для фінансування інших учасників програми, каже голова профільного комітету Олена Шуляк. За її словами, формування фондів житла допоможе найменш захищеним українцям отримати в оренду, придбати чи збудувати власну оселю.
Використання соціального житла в залежності від того, які доходи у сім'ї, можна буде, орган місцевого самоврядування може балансувати і надавати таку відповідну орендну плату в залежності від того, який доход у родини. А звичайно, ми хочемо, щоб у нас працювали і інші механізми забезпечення українців житлом. Це і оренда з правом викупу, це і лізинг, це і різні житлові програми на місцевому рівні.
Також планується максимальна цифровізація житлової сфери. Всі процедури здійснюватимуться через єдину інформаційно-аналітичну житлову систему, а інформація про цільові програми та доступне житло зберігатиметься в повному та відкритому доступі для громадян. Відповідний законопроєкт вже знаходиться на розгляді у Верховній Раді. Він є одним із пріоритетів програми Ukraine Facility. Впровадити всі ці норми в законодавство планують до кінця 2025-го. Через наслідки повномасштабної війни близько 15 мільйонів українців потребуватимуть ментальної допомоги. Такі дані наводить МОЗ. Однак у вітчизняному законодавстві й досі відсутні терміни «психічне здоров'я» та «психологічна допомога».
Сьогодні, яка не знає про те, які проблеми існували у МСЕКах, скільки ми себе пам'ятаємо.
Заповнити таку правову прогалину має законопроєкт про систему охорони психічного здоров'я, який парламент невдовзі розглядатиме в другому читанні.
І, на жаль, саме війна стала провідником позитивних змін.
У Комітеті з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування стверджують, що мета документу – створити доступну, ефективну та сучасну систему, яка працюватиме для всіх громадян країни і відповідатиме європейським стандартам.
По-перше, це повна цифровізація своїх обіцянок і розробить вже військово-пацієнтів.
У законопроєкті врахували найкращі міжнародні практики, а також досвід реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», започаткованої першою леді Оленою Зеленською. Серед ключових положень законопроєкту – створення національної комісії, що координуватиме надання послуг у сфері ментального здоров'я. Парламентарі кажуть, будуть змінені підходи до підготовки та сертифікації психотерапевтів та фахівців психічного здоров'я, аби пацієнти отримували якісну і сучасну допомогу. Водночас новостворена система дозволить надавати послуги й поза сферою охорони здоров'я. Йдеться про психологічну допомогу на рівні органів місцевого самоврядування та структур недержавного сектора.
Ми в нашому законопроекті пропонуємо створити державний орган, національну комісію, яка буде тримачем великого прозорого доступного реєстру усіх психологів і усіх психотерапевтів, яка запроваджує нову для України повністю нову систему сертифікації. Якщо ти психолог, ти маєш мати академічну освіту мінімум на рівні бакалавра, бажано магістра.
Ветерани та ветеранки війни отримуватимуть грошову допомогу для заняття фізичною культурою та спортом. Кошти нараховуватимуть щоквартально у розмірі 1500 гривень, починаючи з січня 2025 року. На участь в програмі треба буде подавати заявку через застосунок «Дія». Виплати надходитимуть автоматично протягом року, без зайвих паперів чи черг. Політики наголошують, що фізична активність допомагає ветеранам реабілітуватися після бойових дій, підтримує їхнє здоров'я та сприяє соціальній інтеграції. Тож цей проєкт лише один із кроків на шляху до комплексної підтримки тих, хто боронив нашу країну.
Саме у громадах потрібно створювати умови, щоб ветерани долучалися до фізичної активності. Тому наші ветерани та ветеранки зможуть самостійно обрати спортивний зал у своєму місті або басейн та відвідати його. Це важливий проект, який насправді сприятиме реабілітації, соціалізації та відновленню наших ветеранів та ветеранок, а також, мені здається, економічно допоможе нашим об'єктам спортивної інфраструктури.